Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars.
Привіт, привіт! З вами знову я, Денис і Богдан.
Всім hello.
Що, будемо що грати?
Давай є якесь нове випробування.
Уно.
Да, там можна отримати скін на Честера.
Честер? Або самого Честера? Ні, скін на Честера. Погнали.
А ну давай мені. Давай мені спершу хочеться випробувати новий режим.
Ну, цей.
Так, оцей.
Погнали.
Думаю, візьму Дайнамайка, бо я не знаю, як тут грати.
Прикольно, що тут переливаються ці картки.
Так, залетіли ми в катку. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо записувати відео по Brawl Stars, як ви вже зрозуміли. Будь ласка, під... поставте лайк і підпишіться на канал. Це дуже нам потрібно.
А, тут треба на їхню базу нести картку Уно.
О, тут можна кидати картки, до речі, їх типа кидати.
Да, але не можна підібрати картку ворога.
Не можна було.
Можна лише свою підібрати.
Да, треба.
А вони закинули одну картку. Джуджу закинула одну праву картку.
Да.
І Ріко закинув ще одну. А ще хтось закинув одну. А наші взагалі закинули одну?
Ні, в нас ноль.
Напевно, вони вже просто грали в це.
Да, вони, походу, драу дуо, да. І вони розуміють, яких просто персів треба сюди брати.
Швидких.
Оп, да.
Поняв?
Типу, щоб ти встигнув.
Треба швидких персів брати і сильно дамажних.
Сильно прям дамажити, щоб і вони.
Тут ще й проблема в цій мапі, бо мапа дуже.
Да. Така.
Так, ну давайте я тоді візьму. Ну, я попробую зарикошетити їх.
А я тоді що, беру спайка? Мабуть, мені треба когось швидкого, мабуть. Ось прям когось швидкого. Хто в мене є швидкий? Сту! Давай, я готовий, ти готовий?
Але Сту має поганий радіус, чувак. Ти за це не подумав?
Не переживай.
Тут радіус малий. І ще мапа не підходить для нього.
Нормально.
Тут просто головне вміти грати. Вони вже одну закинули. Поки другу закинув.
А скіп не можна. Тут якось, коротше, вони взяли, типу, картки, знаєш.
Опа. А я закину одну і другу закину, а зараз ще й третю закину.
Так, я беру лумі. Тут зараз того покош, покош.
Тут є якісь гаджети, бачиш, в них є якісь гаджети, знаєш?
Не знаю нічого.
А ну, так закинь картку, це плюс два. Типу їм, походу, що, плюс два бали чи що?
Ні, я їм плюс один дала.
Так ти не закинув цю картку, яка в тебе зараз. Вона тепер у мене.
Я закинув.
Ось драфту, бачиш? І нам дві додалося, бо було, бо ми, бо було закинуті тільки дві, а не чотири.
Йо, в них три картки в усіх. І в кожного ц- по одній. Чувак, так це хана, все. Вони за картками побігли, це наш шанс. Подобивати їх. Остання картка Пайпер закинула. Ні, це не наш режимчик.
Наш. Я, це наш режимчик. Ну ти просто розумієш, що це, ну треба тут просто нормальних персів брати, а не якихось там
Чувак, а чуєш, може я попробую того взяти
Джесі я взяв.
Колета?
Бери Лумі.
О!
Давай Лумі.
Може, він сюди впишеться.
Думаю, що да. Мало б вписатися.
У нього радіус нормальний, damage.
Ну да, нормальний радіус.
Ну, в мене є багатий вибір, сорок один перс.
Ну да, нормальний вибір, звісно.
І найсильніший з усіх це ворон.
Це просто ворон. Реально ворон, ну, чесно. Ворон це просто імба.
Ну да, я просто добиваю. Вони не встигають однієї картки занести.
Опа! Опа! А в нас вже три.
А, тут Фінкс.
А в нас вже три, до речі.
Ну да, бо я ж б'ю, поняв? М- Ми виграємо лише із-за нашого демеджу.
Ну да, а ще я ж можу цей, типу, гравців дамажити, коли вони близько. Понімаєш?
А вони картки позагубляли і одну закинули. Я поняв.
Розумієш, типу? Я можу їх дамажити усіх одночасно, якщо от зараз вони двоє відродяться, навіть троє. І я вже по одному вдарив. І бач, почало відбиватися по Фінксу.
Все.
Поняв?
Ну да.
А нам треба за картками, якщо що.
Фінкс.
Бачиш, і відбивались по Фінксу. Опа!
Так.
Я вже побив пацанів.
Я просто тут захищаю. Ми виграємо через мій damage.
Да, о! Я плюс дві!
Уно.
Опа, опа, пацан, пацан.
Так, тут Фінкс іде.
Дайте мені просто забити.
Ова, Фінкс, все, стан.
Victory! Я остання докину.
Треба просто було Лумі взяти.
Ну, треба просто брати по нормальних персів, що били би по всім, поняв?
Ну да, Лумі сюди вписався, перші вісім кубків.
Ем, цей в Лумі вона, якщо що, бля.
Да. Погнали.
Ну да, погнали, погнали.
Маємо затащити.
Ну да.
Ой, тут удвох Лумі, у нас вдвох Лумі.
Чотири Лумі в картці. О, у мене є пропуск ходу.
Мені брати картку чи ні?
Вони не можуть закинути, коли пропуск ходу. Ці картки, що на них намальовано, до речі, це означає щось.
Це значить щось?
Да!
Господи!
Бачиш skip? І в них, ба- коли кнопочка skip, то бачив в них е, цей віддодалось дві, а не одна. Понімаєш? А в мене зараз є бравл, а це бравл, це звичайно саме.
Я ульт просрав. І тут ще один Лумі біжить. В них перевага в тому, що в них два.
Та не один, а вона. Вона дівчинка, Денис.
Та ні, ще один гравець за Лумі.
Да, але ти сказав, ти міг сказати ще одна Лумі, а не ще один Лумі. Тому що вона дівчинка.
Чуєш, я по... Чуєш, я попробую його взяти. Бо кульковий мене доволі сильно душить.
А я взяв важку артилерію.
Ця важка артилерія, напевно, тобі не поможе, то тільки розізлиш себе, бо кубки, скоріш за все, злиш. Погнали.
Леон, до речі, якраз швидкий, він дуже прям швидкий. Я так навіть можу сказати. Не просто швидкий, а прям.
Ні, ну тут на все десятитисячний хпшник.
Опа! Бемк! Бачу, вони заскинули, закинули, блін, skip просто.
Я бачу.
Понімаєш? Так а ти можеш щось робити, а вижива?
Я роблю.
Пробу, питаю, пробувати можеш?
Я пробую робити. Мене просто вбивають. Мало хп.
Бий, бий, еша, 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 еша.
Еш, еш, еш. Все. Еша вбили? Еша вбили? Дякую.
Пропуск забирайте. І зміна ходу ще в нас валяється. Чому їх ніхто не підбирає просто?
Я бачу, вони ще не закинули.
Оп.
У нас тут халепа, Бодя, у нас тут три картки на базі.
Опа.
Поняв?
Їхніх.
Ну, зараз ми зрівняли рахунок.
Завдяки мені, до речі.
Тут є.
Він вернув їх. Тихо, малі, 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 тихо! Богдан!
Ну, так я стараюся.
Тут одна картка, все. Уно, уно.
Uno reverse.
Все.
Воно би і так написало Uno reverse, якби вони кинули цю картку, а вони і так закинули.
Все, п'ятнадцятий ранг.
Хоча.
Епіка натикав.
Епік то.
Да, три скини. Та ні.
Мені цікаво оце випробування на Честера. Скіна. На скіна на Че... Скін на Честера.
Але не то. Ну що, давай я попробую тут взяти Лумі.
Блядь. Тобі краще не брати її вигравати картки, а вкачувати її. От прям конкретно вкачувати.
Так в мене то бабки є. Ну я їх не хочу тратити.
Перший раунд.
Поняв, я хочу назбирати на епіка, у мене ж після епіка йде лега.
Да. А.
І я бабки буду тупо тратити на Леона. Бо я візьму Леона.
Ах ти ж криса, ти Леон.
Я не криса.
Така.
Я бачу, який Леон крутий, тому.
І бачиш, який в мене він, блін, крутий, да?
Ну да, або що подумай, бо там великий вибір Лег. Я можу навіть Ембер собі дозволити.
Ну, краще би я на твоєму місці брав Ембер.
Я би брав Ембер теж, бо я за Ембер як мінімум краще тащу, а я не знав, у мене тут гаджет був на Лумі.
А який? А в тебе.
А в мене не на другому.
А, це ж типа випробування тобі завжди дається, типа хайпер там. Ну, якщо, звісно, не.
На Лумі нема хайпера.
Типа, ну я кажу, якщо би був хайпер, то тобі би дався хайпер на лумі. Блін.
А в тебе і так це все є.
Да, в мене і так це все є, тому я можу собі навіть гаджети обирати, типа. Норі.
Вікторі! Ну це було легко.
Ну да, хоч були міфіки, блін.
Я... Чекай, чувак, так тут плюс один стардроп дає кожному.
Да. А так у кожному дає мені епік. Епіка не така.
Що, погнали ще?
А ще й квест отримати спрей. Ось. О. Ось. О.
Ну що, погнали?
Давай. Пропоную тобі зараз вкачати лумі, типу.
Та я не буду, в мене ж лего наступний йде. Чувак, Лумі і так сама по собі сильна.
А, все, я понял, про що ти говориш.
А в мене пропуск коду, чувак.
Ні, треба їм все закинути, слухай.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Я їм почти закинув, треба, щоб один хтось брав. Бляха, бачиш, там пропуск ходу валяється там.
Так а що, а що, так а що ти не можеш? Не можеш сам підібрати? Мене просто.
Мене ж вбили, тому я й казав.
А ще картки зникають, бачиш, бачив, зникли картки.
Ну все, наш пропуск ходу зник і валявся в них прям.
Ні, там бачиш, що є дві картки лежать, вони зникають, Денисе.
Я біжу.
Вже пізно. Як ти можеш бігти з, кі... Блін, з кінця ка... з, з кінця а, мапи в інший кінець і кажеш, я біжу. Ти ж розумієш, да?
Чувак, я все, що тут і роблю, це захищаю нашу базу.
Добре, захищає, я не кажу, що ти її не захищаєш. Да?
Я її захищаю. Я все, що роблю, тут і захищаю її, щоб до нас не дійшли, а ви мали їх закидувати. Ну ви робите мою роботу.
Ну, це йому говори, це йому говори.
Правильно, ви захищаєте.
Навпаки, треба, щоб один хтось, а двоє захищали. Просто в них найкрутіший біже. Типа, кому, тому, кому завжди легко забити. Понімаєш?
Так тобі завжди легко забити.
Нет, хто сказав? Рома Денис Іванович Сов'як. Хто сказав?
Так, чувак, треба додати якусь одну фразу, яка скаже щось підписникам, щоб вони робили.
Да.
І знаєш, що це буде за фраза? Підписуйтесь на канал і ставте лайки!
На ти лайки! Бо це найкраще. Та ми програли, ну все.
Для кожного.
Типа.
Ну, але диви, я крепко захищав.
Крепко, крепко. Але.
Ну що ж, будемо на цьому завершувати відео.
Та ні, ти що? Відео, блін, скільки триває? п'ять хвилин?
чотирнадцять.
Ну, давай ще одну катку. І все.
Ні, давай.
Ну, давай одну.
Я вже притомився.
Ну, давай одну катку, не, не говори, блін, це перед підписниками. Давай.
Окей.
Ну що, залітаємо в катку.
Бляха, не можна було прям коло нас поставити ці штуки?
Да.
Куди надо закинули ці картки?
А не в іншому кінці мапи, блін.
Бляха, я знову взяв пропуск ходу.
Можна без такого багато бляха? От реально. А хто, а хто йде в питання захищати базу?
Мотіс, мотіс, мотіс. Я захищав, тільки мотіс.
Захищав! Ключове слово захищав, а не захищаю. Я питаю, хто захищає, а не хто захищ...
Я захищаю.
Добре.
Несподівана атака на Мортіса. Все добив. Easy. Леон хоче обійти.
Опа.
Леон забагався.
Ням-ням-ням. Ням-ням.
А це значить, що
Мані-мані. Мені мань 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 мань. Блін, ну це мені не подобається оця картка. Чи картка, коли вони цей.
катка, катка.
Картка. Оця картка, коли цей. Ну, не, ка...
Пеш.
не картка як гра, а оця картка, коли вони отримують по дві банки чисто. Оце, оце мені саме нелюбиме не подобається.
Да, але я всіх добиваю.
Це саме мені не подобається.
І диви, от скільки тут карток валяється коло нас.
Да, їх просто ніхто не підбирає.
Та ні, їхніх.
Да.
Це означає, що я теж щось роблю.
О, тепер і ми отримали дві баночки.
Ми обігнали їх. Чувак, ми обігнали їх.
В смысле?
Подивись на рахунок, скільки в них карток.
Бимк! Уно! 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 Пацан, уно! Нам треба одну картку, хто її донесе?
Тільки їм теж щас може повести, але ні, ми захищаємо. Леон іде, я його бачу.
Я докинув! Це було просто епічно, я ультую, а докидаю. Це просто було епічно.
Ну да. Супер рейр. Правда, як завжди фігня.
Ну да.
Рейр. Знову фігня.
Мені теж rare.
Ну що ж, друзі, на такій ноті будемо завершувати відео.
Друзі, ноті можемо завершувати відео.
Всім bye-bye!
Всім bye-bye!